Привіт, хто захоплюється цікавеньким! Сьогодні хочу розповісти та показати приклади світлин, знятих на Canon F D п'ятдесят міліметрів f один і вісім S C, справжню класику серед мануальних об'єктивів. Його фокусна відстань п'ятдесят міліметрів, максимальна діафрагма f один і вісім дозволяє створювати гарне розмиття фону. Також цей об'єктив дуже компактний і легкий. Завдяки своєму спеціальному просвітленню він відмінно працює з кольорами і передає м'яке боке, яке дуже приємне для очей. Вирішив я якось вигуляти цього красунчика, протестувати, знімаючи природу та квіти. Під час прогулянки я помітив дівчинку, яка вчилася кататися на роликах під керівництвом тренера. Її звали Марія, а тренера Даніель. І тут у мене виникла ідея, а чому б не спробувати зафіксувати ці моменти навчання? Ми познайомилися, розговорилися, вони погодилися, щоб я їх пофотографував. Так я почав зйомку, цікавлячись, чи зможу я зняти репортаж на мануальну оптику. Я прикрив діафрагму до еф два і вісім, щоб збільшити глибину різкості, і вмикнув режим серійної зйомки. Зізнаюся, було нелегко. Наші герої рухалися досить швидко, і багато кадрів вийшли поза фокусом. Проте деякі знімки вийшли досить вдалими, і я дуже радий, що спробував такий процес зйомки на мануальний об'єктив. Якщо у вас був досвід репортажної зйомки на мануальну оптику, поділіться в коментарях. А я, мабуть, все ж таки обираю повільну, вдумливу зйомку. Але цей досвід також навчив мене нового. Не забувайте підписатися на мій канал, натискайте вподобайку та залишайте коментарі. Дякую за перегляд, миру та добра всім, до зустрічі, фотомайстри!